Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Несподівані події до кінця року. Загальний розклад. Які саме? Певний період ви спілкувались, взаємодіяли, веселились, раділи, насолоджувались життям з деякими людьми в вашому оточенні. Але потім ви почали помічати те, що дані люди створюють вам проблеми, або вони почали з вами конфліктувати, тому що вони не задоволені тим, що ви бажаєте в чомусь реалізуватись. Або ви відповідальна людина, і ви рухаєтесь, ви дієте, ви деякий час втрачаєте на реалізацію, власну реалізацію. І вони почали конфліктувати з вами, створювати вам негативні ситуації для того, щоб ви не змогли досягнути бажаного результату. Для того, щоб ви не отримали успіху. А вам говорять, несподівані події до кінця року. Вам потрібно активно проявлятись, вам потрібно не зволікати, зважати на те, що ті люди, які не бажають, щоб ви реалізували і реалізувалися саме в тому проєкті, в тому починанні або загалом в своєму житті, що ви не досягли успіху, то вони не вплинуть на ваш результат. Вони не закриють шляхи, вони не зможуть, тому що вищі сили, вищі сили охороняють, вищі сили спостерігають і вищі сили вирішують. Вищі сили захищають і вищі сили закривають. Саме тих людей, які не бажають, щоб ви досягнули, але вони впевнені в тому, що вони мають владу, незважаючи на те, що вищі сили мають владу і вирішують вони. Саме по відношенню до тієї ситуації, яка є в вашому житті, конфліктна або конкурентна, і це саме ті люди, з якими ви певний період в своєму житті спілкувалися. Так ви балансували, можливо, ви й помічали, що вони не дуже задоволені саме вашою реалізацією, те, що ви досягли певних успіхів в своєму житті. Але вони явно певний період не проявлялися. А потім, коли ви крок за кроком почали досягати більших успіхів, тут вони й проявилися. Момент. Ваш успіх, вони не задоволені тим, що ви отримуєте, тим, що ви маєте. Але незважаючи на це все, ви повинні діяти, ви повинні активно проявлятись, ви повинні рухатись. А вже вищі сили вирішать саме по відношенню до даних людей і поставлять крапку, кому закриють шляхи, кому нададуть можливість діяти і рухатись. Ну, насамперед, це ви.
Да, ви ресурсна людина, і вони дадуть вам можливість йти в нове починання, гармонізувати своє життя, йти в розвиток. По відношенню до тієї гри, до тієї боротьби, конкурентної боротьби, до того протистояння, ви отримаєте перемогу. Саме головне, проявляйте мудрість по відношенню до даної ситуації. Ви отримаєте для себе позитивний результат. Так, якщо ви будете сильною, цілеспрямованою людиною, але мудрість. Мудрість знання дадуть вам можливість і, відстоюючи саме власні пріоритети і власні кордони, тобто ви рухаєтеся, незважаючи на те, що є саме ті, які створюють вам проблеми, конкурують з вами, закривають шляхи, не дають можливості рухатись, ви рухаєтесь, ви дієте, ви реалізовуєтесь, ви долаєте. Іноді інтуїція вам підказує, як вам саме по відношенню до ситуації діяти, але все одно ви йдете, ви рухаєтесь, і тому ви й будете досягати. І тому ви й будете отримувати позитивні результати. Але тільки в цьому випадку, коли ви будете діяти, ви будете проявлятись, і вищі сили будуть підтримувати вас. Вони будуть направляти, вони будуть надавати вам підказки, як вам діяти, як вам досягати того, чого прагнете. Ну, а дані люди, вищі сили закриють шляхи і не дадуть їм можливості впливати на ваше життя і створювати вам саме ті проблеми, негативні проблеми. Ви зможете гармонізувати, ви зможете позбутися негативного впливу з боку даних людей. Дякую.